Всім привіт! З вами Євген Ємельянов, і ви на каналі Осоння. Сьогодні ми будемо говорити про найбурхливіші та найактивніші дні нашої історії. Це той момент, коли наш народ, перебуваючи 150 років між двома імперіями, вирвався з полону. І, звичайно, це події Української революції 1917-21 років. Наш ворог виводить постійну тезу, що нашу державу, так би мовити, створив Ленін. Про це, звичайно, це повна брехня. Україна як країна сформувалася набагато раніше, і спроби отримати державність були ще задавна до Леніна. Зокрема, ми можемо говорити про національно-визвольні змагання Богдана Зіновія Хмельницького. До речі, у нас є відео про Богдана Зіновія Хмельницького. Ось, і однією з спроб отримати державність була Українська революція 1917-21 років. На жаль, ця спроба була невдалою, і ми зазнали поразки. Пізніше учасники цих революційних подій будуть вести багато дискусій, хто винен в цьому програші – народ чи еліта. Проте, звичайно, ми не можемо розглядати цю подію лише з точки зору, хто виграв, а хто програв. От, зокрема, був такий Іван Лисяк-Рудницький, це видатний історик років Холодної війни, і він дуже багато розказував в Європі про Україну, і він сформулював твердження про українську революцію. Нема сорому в тому, щоб бути переможеним у боротьбі за свободу. Навпаки, така поразка може стати джерелом духовної обнови, що з нього черпатимуть силу наступні покоління, продовжники цієї самої боротьби на новому історичному етапі. І в нашій серії лекцій про українську революцію ми будемо розбиратися, які прорахунки зробили ми і які здобутки ми отримали. А сьогодні ми будемо говорити про діяльність Української Центральної Ради. Проте розпочнемо ми з 1914 року. Це той рік, коли розпочалася так звана Great War – Велика війна. Пізніше ми її будемо називати Першою світовою війною. І Європа, як скаже пізніше англійський історик Марк Мазовер, перетворилася на Dark Continent, чорний континент, темний континент. Що цікаво, ми називаємо так зазвичай Африку. Проте Марк Мазовер, він описує ці жахливі події, коли Європа просто потопала в темноті. Вона втратила безліч людей. Під час Першої світової загинуло 21 мільйон осіб. І не виключенням стала і Україна, яка теж зазнала економічних та соціальних втрат. На 1914 рік українські землі перебували в складі двох імперій – Габсбурзькій, австрійській, і Романівській, російській. І справа в тому, що ці дві держави перебували в складі двох ворогуючих блоків – Антанти, до якої входила Росія, і Троїстого Союзу, до якої входила Австрія. Цікаво те, що ці дві імперії, вони починають загравати з національними рухами на своїх землях, і вони починають їх зваблювати на свою сторону. Ми можемо побачити, що в Австрійській імперії був створений легіон українських січових стрільців, який воював на боці Габсбургів, і він пізніше відіграє важливу роль в українській революції. І так чи інакше, ці дві імперії починають занепадати через те, що вони загравають з національними рухами, через те, що вони ведуть ось цю війну, яка їх виснажує. Саме тому через соціально-економічні проблеми, через складну ситуацію на фронті і через кризу влади в 1917 році в Петрограді відбувається лютнева революція, внаслідок якої було повалено монархію та встановлено, так би мовити, демократичний лад. Микола II, це останній російський імператор, зрікається престолу і приходить до влади тимчасовий уряд. Тимчасовий уряд представляли на місцях імперії виконавчі комітети. І разом з цим були утворені ради селянських та робітничих депутатів, які спочатку не були насправді в опозиції до новоствореної влади, проте потім, коли в них стали головувати більшовики, Ленін пізніше буде проголошувати всю владу радам. До певної міри революційні події в Україні вони розвивались за російською схемою. Коли звістка про революцію дісталася Києва, а це сталося 13 березня 1917 року, місцеві діячі важливих адміністраційних установ, вони створили виконавчий комітет, який діяв від тимчасового уряду, і також були створені робітничі та селянські депутати. Проте революція в Україні, вона відзначилась своєрідністю. Зокрема, от Рада робітничих та селянських депутатів, вони відігравали якоїсь такої важливої ролі, як це сталося у центрі. Це сталося, скоріш за все, через те, що в ній головували меншовики та есери, а не більшовики. І також влада тимчасового уряду деградувала набагато швидше, ніж у центрі. І от, до речі, важливо зазначити, що видатний історик Ярослав Грицак, він виділяє чотири основних конфлікта, які сталися під час Української революції.
Перший конфлікт. До пізньої осені 1918-го тривала Перша світова війна, і Україна залишалася одним із головних воєнних театрів. Другий тривав конфлікт між тимчасовим урядом і радами, який після повалення уряду більшовиками набрав форми громадянської війни між білими і червоними. В окремі його періоди під час наступу Денікіна влітку 1919-го Україна ставала тереном, де вирішувалась доля цього конфлікту. Третій визрів і набрав великої сили український національний рух, який виступ за політичне самовизначення України аж до відокремлення від Росії. Його головними супротивниками стали російські як і білі, так і червоні сили, які декілька разів намагалися завоювати Україну. І четвертий, нарешті, йшла власна громадянська війна між українськими лівими і правими силами, що набрала найбільшої сили під час антигетьманського повстання восени 1918 року та у внутрішніх конфліктах у таборі Директорії протягом 1919 року. І саме третій конфлікт, прагнення українців здобути політичні права для своєї нації, перетворив революцію в Україні на українську революцію. І ще в додаток вийшла нова дійова особа. Це Українська Центральна Рада, створена 17 березня 1917 року, яка була створена з різних громадських, політичних і культурних організацій. А 27 березня повернувся із заслання відомий всім нам Михайло Грушевський, видатний історик, основа історичної науки саме складається з його праць. І після доєднання до Української Центральної Ради він буде писати. Минули ті обставини, коли ми мусили виступати з петиціями, сопілками, доказувати свої права навіть на культурне самовизначення. Нічого більш помилкового не може бути тепер, як витягнути старі українські петиції і подавати їх наново правительству, як наші домагання в данім моменті. Українського питання вже нема. Є вільний, великий український нарід, який будує свою долю в нових умовах свободи. І він чітко окреслював політичну платформу Української Центральної Ради. Широка національна територіальна автономія України в Російській Федеративній Республіці на демократичних підвалинах, а міцним забезпеченням національних меншостей нашої землі. Перший місяць після повалення імперії Романових відбувався просто вибух ентузіазму.
Переворот, який чекали просто десятиліттями, впав як дар з неба. От злочинці навіть перестали грабувати на деякий час. І в цих умовах Українська Центральна Рада становиться все більш важливою в політичному житті українців. І щоб легітимізувати своє становище, вона проводить Всеукраїнський національний конгрес, який пройшов 19-21 квітня 1917 року. І на ньому було присутнє 900 делегатів, і було обрано 150 представників до Української Центральної Ради. І учасники чітко підкреслили національну територіальну автономію. До речі, були деякі учасники, які прагнули самостійності України. І Винниченко, який чув оці дуже радикальні виступи, він казав, що ми повинні ще залишатися, так би мовити, лояльними до російської демократії. І він заглушував ці промови, які були занадто радикальними. Проте бути лояльним до новоутвореної російської демократії становиться все важче. Розпочинаються розбіжності, звичайно, між УЦР як представником України і тимчасовим урядом. І саме тому той самий Винниченко, він відправляється у складі 10 осіб делегацією в кінці травня до Петрограда, де він висуває декларацію Української Центральної Ради і де висувалась національна територіальна автономія України. Проте, звичайно, цю декларацію ніде не друкували, її замовчували, і після кількох зустрічей представників Української Центральної Ради та тимчасового уряду стало зрозумілим, що ці переговори були безуспішними. І повернення української делегації, воно якраз співпало з селянським з'їздом, який відбувався 10-16 червня 1917 року. І, звичайно, звіт про перемовини викликав просто обурення у делегатів. Ще підлила масла в вогонь телеграма тимчасового уряду Українській Центральній Раді, в якій говорилося про те, що по факту Українську Центральну Раду ніхто не вибирав. Саме тому ми не можемо задовольнити її потреби. Проте тут важливо, що все-таки тимчасовий уряд має подвійні стандарти, бо його теж ніхто не обирав. Пізніше буде ще проведено військовий з'їзд, на якому теж наголошували на національній територіальній автономії. І Українська Центральна Рада, спираючись на рішення з'їздів, 23 червня 1917 року вона видає перший універсал, тобто указ, в якому чітко проголошувалось: однині самі творити будемо наше життя.
Потім Центральна Рада створила український уряд, Генеральний секретаріат на чолі з Винниченком. І, звичайно, ці події викликали просто обурення і лють в Петрограді, та й взагалі у росіян. Російські газети в Києві, вони будуть радити міністру військових справ Симонові Петлюрі, щоб він змобілізував по крамницях усіх олов'яних солдатиків і створив армію. А міністру міжнаціональних справ Сергію Єфремову вони радили наладити добросусідські стосунки з Слобідською, селом на другому березі Дніпра. І тимчасовий уряд в середині липня відправляє делегацію на чолі з Керенським на нові перемовини. І 15 липня перемовини між Центральною Радою та тимчасовим урядом закінчуються компромісом. Тимчасовий уряд, він визнає Генеральний секретаріат та Центральну Раду, проте Українській Центральній Раді прийшлось піти на поступки. Ось, і 16 липня цей компроміс, він буде закріплений другим універсалом. І це був фактично крок назад, тому що по факту Генеральний секретаріат та Центральна Рада визнавались місцевим органом тимчасового уряду. І з цим були незгодні самостійники на чолі з Міхновським, і пізніше загін полуботківців підніме повстання в Києві, яке буде потім придушене. Саме так пішли на поступки українці вперше росіянам. В політичних конфронтаціях доходило до кінця літо, і фактично держава опинилася в паралічі через соціально-економічні проблеми, через кризу владі і погану ситуацію на фронті. Не виключенням була і Українська Центральна Рада, у якої була проблема з обставленням в адміністративному апараті українських національно свідомих чиновників, які проводили чітку політичну лінію Центральної Ради. Був такий Морис Мартос, лідер українського руху на Полтавщині, і він згадує: в 1917 році я приїхав з Полтави до Києва, щоб запросити кілька українських патріотів у Полтаву для обсадження різних посад, бо у нас не вистачало людей. Прибувши до Центральної Ради, я звернувся до Михайла Грушевського з проханням рекомендувати кілька осіб. Михайло Сергійович заявив мені: не тільки нікого вам не дамо, а й вас самих реквізуємо, бо у нас не хватає людей. На моє зауваження, що моя присутність у Полтаві необхідна, він з усмішкою сказав: Полтава і без вас залишиться українською. А як ми тут завалимося через недостачу людей, то я зрозумів, у якому критичному стані була тоді Центральна Рада.
І Українська Центральна Рада відмовлялася створювати регулярну армію. Вона не розуміла, навіщо їй потрібна. І в цей період поширюється анархія і безвладдя Української Центральної Ради, яка дуже прискіпливо ставилась до українців, які не пропагували соціалістичні ідеї і які не були згодні з її владою. І в таких умовах 7-8 листопада відбувається переворот в Петрограді. Приходять до влади більшовики. І розпочалась громадянська війна між червоногвардійцями, які були прихильниками більшовиків, та білогвардійцями, які були прихильниками російської монархії. Проте в Києві захопити владу більшовикам не вдалося. І Українська Центральна Рада, вона видає в листопаді третій універсал, за яким проголошувались демократичні свободи, за яким проголошувалась Українська Народна Республіка, проте в нероздільності з Російською Федерацією, так би мовити, Федерацією народів. І Українська Центральна Рада починає проводити перемовини з різними новоутвореними державами на околицях Російської імперії задля утворення оцієї федерації і повернення до Російської Федеративної держави. І, звичайно, в таких умовах нарощується конфлікт між Українською Центральною Радою та урядом більшовиків на чолі з Леніним. З одного боку, Українська Центральна Рада, яка критикує Леніна за свавілля в державному апараті, за жорстокість в управлінні державою. І з іншого боку, Ленін, який говорить про те, що Україна допомагає її ворогам. Ось, і таким чином більшовики хочуть встановити контроль над Україною. Вони проводять з'їзд селянських депутатів. І цікавий факт, що вони прагнули зробити, щоб на цей з'їзд приїхали люди з промислових центрів, які б, ну, повинні були проголосувати за більшовиків. Проте так не сталося, і туди прибули люди з сіл, які проголосували за Українську Центральну Раду. І більшовики просто в розпачі переїжджають до Харкова, де 24-25 грудня вони проголошують створення радянської країни, радянського уряду. І саме звідси пішов міф про першу столицю України як Харкова. І в цей же час Раднарком, це радянський уряд, він відправляє ультиматум Українській Центральній Раді. Він вимагає те, щоб Українська Центральна Рада перестала роззброювати більшовицькі загони і перестала допомагати ворогам Раднаркому, донським козакам. Проте, звичайно, що тут більшовики шукають просто привід. І розпочинається наступ більшовицьких військ на чолі з Антоновим Овсієнко. Характерно те, що він забув давно про свою другу фамілію і потім її згадав, коли почав наступати на українські землі, щоб його, так би мовити, зустрічали як визволителя. Проте тут вже зовсім інша історія. І ось ці війська, вони захоплюють спочатку Харків, потім Чернігів і Полтаву, а пізніше, до першої половини січня, вони захоплюють всю лівобережну Україну. І вони розпочинають свій наступ до Києва. І в цих умовах в Києві спалахує 28-29 січня повстання на заводі «Арсенал», яке було придушене українськими військами, Українською Центральною Радою. І загалом, насправді, становище Української Центральної Ради було просто жахливим. Хоч і більшовицькі війська, вони не мали якоїсь прям чисельної переваги, як пише нам Ярослав Грицак, проте справа в тому, що українські загони хоч і носили імена відомих всім нам українських гетьманів, того ж Богдана Хмельницького та Павла Полуботка, але вони були неспроможні протистояти більшовикам. І були все ще спроби затримати наступ більшовицьких військ. Зокрема, ми ніколи не забудемо битву під Крутами, подвиг героїв Крут. До речі, про цю подію у нас є допис в Інстаграмі. І за таких умов 22 січня 1918 року Українська Центральна Рада видає четвертий універсал, за яким проголошується незалежність України, закріплюються демократичні свободи. І саме тому ми говоримо, що в 1991 році ми саме відновили незалежність, а не здобули. Цей універсал по факту був потрібен Українській Центральній Раді для того, щоб вона могла вести перемовини з центральними державами. До речі, Українська Центральна Рада, вона спочатку насправді схилялася до Антанти, але потім, як стало зрозумілим, що остання підтримує єдину неподільну Росію, вона схилялася більше до Німеччини та Австро-Угорщини. І 9 лютого був підписаний договір у Бресті, Брестський мирний договір, за яким Україні надавалась військова підтримка від Німеччини та Австро-Угорщини, а Україна зобов'язувалась надавати продовольчу допомогу цим військам. Через кілька днів після підписання угоди німецькі та австро-угорські війська за чисельністю 450 тисяч осіб Розпочинають наступ на українські землі, і за якихось 3 тижні більшовики, які, як казали, принесли на багнетах радянську владу, почали тікати. І вони просто були в шоці, бо вони встановлювали свою владу, бо вони проводили просто жорстоку політику, яку назвали потім пізніше історики «червоний терор». Проте це не значить те, що 2 березня, коли війська німецькі та Української Центральної Ради війшли в Київ, всі українці палко вітали. Політика Української Центральної Ради викликала просто обурення у всіх верств населення України. Неукраїнці засуджували її за те, що вона розірвала зв'язки з Росією. Незаможні селяни не отримали бажаної землі, а заможні селяни її критикували за націоналізацію цих же земель. І всі вони засуджували ще Українську Центральну Раду за те, що вона привела німців на їхню землю. А німці, які критикували Українську Центральну Раду, вони розуміли, що вона неспроможна надати всю допомогу продовольчу через відсутність розгалуженого адміністративного апарату, який би забезпечив владу німців і владу Української Центральної Ради. І саме тому 28 квітня, тоді, коли Українська Центральна Рада приймає Конституцію, її влада рушиться. І німці підтримують нову особистість, підтримують переворот Павла Скоропадського, який в майбутньому стане гетьманом. Саме так закінчилась влада Української Центральної Ради. Ну а про відомого всім нам останнього гетьмана ми будемо говорити в наступній нашій лекції, в наступному нашому невивченому уроці. Я хочу подякувати книгарні кав'ярні Старого Лева за простір, наданий під час зйомки цього відео. Підписуйтесь на наші соціальні мережі Осоння, на наш Instagram, на наш YouTube канал, на наш TikTok. І ми дуже були раді вас вітати в нашому випуску невивчених уроків історії.